Перед выборами активизируется работа социальных агентств. Однако их результаты, как правило, всегда разнятся. Наша общественная организация <clears throat> решила применить новый подход к уже давно известному методу от двери к двери. Мы решили саму анкету зашить в планшет, в котором точно, в котором точно так же будет содержаться электронный паспорт района. Соответственно, все данные из планшетов передавались на сервер. Там уже была написана программа, которая позволяла очень быстро обрабатывать все данные. Соответственно, первой ласточкой нашего проекта стал Шевченковский район, как один из самых центральных районов города Киева. Там уже наши социологи решили изучить электоральные симпатии наших избирателей.
За результатами опитування, в цілому люди готові йти голосувати. шістдесят три і один відсоток – це люди, які готові взяти участь у виборі, у виборах. Сюди входять ті люди, які або точно голосуватимуть, або скоріше підуть на вибори, ніж ні. двадцять два і шість відсотків – це люди, які ще не визначилися, чи підуть вони на вибори. І п'ять і один відсоток – це люди, які не будуть брати участь в виборах. Одним із основних питань нашого соціологічного опитування, звичайно ж, було, за яку політичну силу ви збираєтеся голосувати на виборах дванадцятого, у дванадцятому році. Опитування було наше проведено з восьмого по дванадцяте жовтня. В ньому прийняли участь одна тисяча і двадцять одна людина. І що ми можемо сказати, якби вибори відбулися дванадцятого жовтня дванадцятого року, то громадяни розподілили б свої голоси приблизно наступним чином. Це партія «Удар» двадцять чотири і шість відсотків, партія «Батьківщина» сімнадцять і два відсотки та партія регіонів тринадцять і три відсотки. Не визначилися зі своїми партійними симпатіями на момент опитування тридцять п'ять і два відсотки опитаних. От. І ще одним важливим дуже питанням було таке, якби вибори відбулися завтра, то за кого з кандидатів у народні депутати по двісті двадцять третьому округу ви б проголосували. А, тож такі результати. На першому місці Вікторія Ліснича, двадцять чотири відсотки. А за нею досить суттєвим відривом ідуть Віктор Пилипишин, це шістнадцять і п'ять відсотків, та Юрій Левченко, одинадцять і шість відсотків. А останнім в цьому списку Глущенко Артем є, це шість і п'ять відсотків.
А чому, якщо хотілося б пояснити, чому саме так люди розподілили свої голоси? А Вікторія Ліснича, яка набрала двадцять чотири відсотки. Ну, по-перше, найактивніший електорат – це люди пенсійного віку. Вони пам'ятають, як Вікторія Ліснича відстояла на Ярославому валу лікарню. От, потім друга – це молодий політик, от, вона має управлінський досвід, і це ще дуже важливий момент, що людина сама проживає у Шевченківському районі, тобто є в неї особиста зацікавленість в розвитку з Шевченківського району, свого району. От. І а, також у передвиборчій кампанії саме а, Ліснича Вікторія зробила акцент не на дорогу а, кампанію, не на розміщення білбордів, а на а, зустрічі з на зустрічі з виборцями. І це також у багатьох людей а, в, якби з'явилося своє позитивне, власне позитивне ставлення саме до цього кандидата. Далі Віктор Пилипишин, який набрав шістнадцять і п'ять відсотків голосів. А, ну, по-перше, найдорожча а, кампанія, а, одна з найдорожчих передвиборчих кампаній, я б так сказала. Але, на жаль, а, він має високий антирейтинг, тому що, <clears throat> думаю, саме тому він і опустився на друге місце. От. Люди негативно також реагують на те, що їх намагаються купити, і купити досить задешево. От. А, І, в принципі, ще один такий момент, що уклейка всього міста плакатами з зображенням саме цього кандидата деяких людей навпаки настроїла негативно, людей це починає дратувати. От, далі йде Юрій Левченко, який набрав одинадцять і шість відсотків. Ну, його, він опозиційний кандидат. А, і е, ця, якби, те, що він на третьому місці, е, відображає взагалі ситуацію в країні в цілому. От, е, дати більший результат в його ситуації було б досить важко, тому що він е, ділить е, е, свої, свої голоси, свій електорат, е, він ділить із також опозиціонером е, з багаторічним досвідом е, Степаном Хмарою. От. І останнім у нашому списку це Глущенко Артем. Глущенко Артем, він набрав шість і п'ять відсотків. Ну, по-перше, це нове обличчя. Багато, за, ні, за ним не було ніяких скандалів, ніяких корупційних діянь. Він як чистий лист, тому саме це багатьом людям імпонує. Люди, готові, люди, які хочуть щось змінити, вони голосують за нове обличчя, тому що про нього вони нічого не знають.
Під час вивчення ситуації в Шевченківському районі було досить, скажімо, скажімо так, прозоро видно, що є певна частина киян, що жалкує, що в свій час вони не проголосували за мера <clears throat> пана Кличко, тобто вони стикнулися з проблемою Черновецького. От, на сьогоднішній день є така дуже скандальна персона у районі, як Пан Піліпішин, за яким дуже довгий такий, <clears throat> скажімо так, хвост певних досить кримінальних історій, ситуацій. От, і на сьогоднішній день, так, лідер по виборам вже визначено народом. І я так думаю, що двадцять восьмого то буде підтверджено під час голосування.